Сьогодні у нас краса по-американськи. Вітаю, друзі! З вами КіноШо, мене звати Артем Поріжман, і ми поговоримо про кіно. У нас є патреон, і ми хочемо подякувати нашим патронам Данило Курило, Арменіо та Нікіта Тараненко. Тому, якщо хочете долучитись до створення україномовного контенту на Ютубі, ласкаво просимо. Криза середнього віку позиціонується як небажання подальшого лицемірства. Ось вона, нібито нестерпна втома 42-річного менеджера. Робота – лайно, дружина збожеволілена аутотренінгом і кар'єрі, дочка підліток, яка належить прищавій дівчині, що переживає статеве дозрівання, поступово віддаляється у світ дорослих мрій. Сусіди по праву руку гомосексуалісти, ліворуч зовсім неприємні традиціоналісти. Життя заснуло в затишному приміському районі, так толком і не розпочавшись. Юнацькі мрії не виконані і начебто забуті, і плакати хочеться, і начебто особливого приводу немає. Залишається лише безглуздий бунт проти повсякденності, дерзити за сімейною вечерею набридлій дружині, шантажувати начальника заради хороших відступних, купити заповітний Понтіак 70-го року і тягти штангу в гаражі, щоб прокачати плечі, а потім ще й дунути за гаражем. Лестер Берн – головний герой, головний бунтар без причини. Але чи в бунті справа? 90-ті подарували нам кілька дуже важливих і при цьому масових фільмів про повстання офісного планктону. Взяти хоча б шумахерівський «З мене вистачить» та фінчерівський «Бойцовський клуб». Краса тонкіша. В її системі координат бунт Лестера важливий не більше і не менше, ніж, наприклад, знятий на цифрову камеру літаючий пакет. Блискучий, до речі, коментар до візуальної манії, що охопила планету через кілька років. Трохи торкнемося історії. До 99-го року імена режисера Сема Мендеса та сценариста Алана Бола були відомі лише тим, хто хотів про них щось знати. Перший досяг успіхів як театральний постановник, другий як сценарист, випустивши два серіали. «Краса по-американськи» стала їх дебютом, в якому зійшлись література, Спілберг, Американська кіноакадемія і, звичайно ж, Кевін, трясця його Спейсі. Література подарувала фільму тонку, ідеальну драматургію. Персонажі сиплять отруйними репліками, пістолети стріляють у потрібний момент, душі, як екранні, так і глядацькі, у фіналі відчувають просвітлення.
Спілберг подарував Мендесу технічні можливості реалізації еротичних фантазій героя, усипаних пелюстками троянд. Воістину, до того ефектна машинерія компанії DreamWorks не використовувалася з такою точністю. Американська кіноакадемія розглянула у наскрізь артистично нонконформістській красоти по-американськи національний фільм року. Сміливість творців, яку навряд чи можна переоцінити. Кевін Спейсі дійшов до свого піку у 90-х і просто забрав свій Оскар, показавши, хто тут папка. Думаю, без нього фільм би не розкрився у таких фарбах, у яких ми його побачили. Джоді Пеннінгтон вважає, що краса по-американськи визначає своїх героїв через їхню чуттєвість. Спроби Лестера знову пережити свою юність є прямим наслідком його потягу до Анджели. Стан його інтимних відносин із Керолайн частково показано через відсутність подружніх обов'язків. Також сексуально незадоволена Керолайн втягується у авантюру, яка з неї холодної перфекціоністки породжує безтурботність, що співає щасливо разом з музичним приймачем у своїй машині. Джейн і Анджела постійно обговорюють секс, а саме розповіді Анджели про нібито її багатий сексуальний досвід. Сцени, де вони виступають в оголеному вигляді, мають показати їх вразливість. Фільми, що вийшли напередодні міленіуму, як «У компанії чоловіків», «Бійцівський клуб», «Хлопці не плачуть», «Американський психопат», «Краса по-американськи» – це розквіт ширшого вивчення питання спаду мужності. Професор і критик Вінсент Хаусман обвалився з критикою на всі ці фільми. Він вважав, що в їхньому прагненні зміцнити мужність проти загроз, пов'язаних з війною, споживачем, викликами фемінізму та квірів, зосередженням на тому, що мужність вважається відхиленням. Переродження Лестера означає, що він, а не жінка, несе на собі основний тягар відсутності і буття, і він не стоятиме за те, що вихольощується. Спроби Лестера зміцнювати традиційну мужність суперечать його обов'язкам як батька сімейства. У фільмі намічений шлях, яким Лестер повернувся у стан позитивного героя, не ставши надмужнім, який неявно поступає у фільмах на кшталт «Бійцівського клубу». Хаусман підсумовує: сума подій, які відбуваються у фільмі, могла б стати чудовим тлом для безхмарного водевільного фарсу про труднощі середнього віку в дусі осіннього марафону. Але головний герой краси по-американськи, щойно представившись, заявляє, що скоро помре. Тінь смерті, що наближається, моментально перетворює сатиричні куплети в трагічну оперу з відтінками герметичного детективу, де кожен, включаючи сусідів, підозрюваний. Хто саме натисне на спусковий гачок? Про це ми дізнаємось лише перед титрами, коли це питання вже мало кого цікавитиме. Постріл – не подія.
а лише можливість зафіксувати куди важливішу зміну, яка сталася в людини, що виявила. Варто зробити крок у бік, зійти з протопленого шляху, і відкриється зовсім інша перспектива на знайомий до зубного скрегота світ. І ось уже серце роздмухається, як повітряна куля, і спрямовується в політ, як підхоплений вітром шматок поліетилену. Досконалість не межа, це недосяжна мета, якої треба прагнути завжди. І історія про майстра приготування суші Дзіро Воно як ніде точно передає суть цих слів. Прагнення бути досконалим допомогло йому у здобутті світової слави. Дзіро володіє маленьким суші-рестораном Сукієбаші Джиро, бронне місце в якому потрібно робити за місяць-два. Ресторан знаходиться у підземному переході однієї з токійських станцій метро. У закладі всього 10 посадочних місць. До речі, це одна з причин, чому Мішлен хоче прибрати його зі списку. Туди просто неможливо потрапити. Місця – це високі стільці біля барної стійки. При цьому ресторан має найпочеснішу нагороду – 3 зірки Мішлен. В ресторані немає меню, жодних закусок чи напоїв, лише суші. Для кожного гостя шеф готує особисто, виходячи зі спостережень за смаковими уподобаннями людини. Звичайний обід складається з 20 подач, приблизно по одній суші за хвилину. Вся трапеза займає 20-30 хвилин. Ціна на вечерю 300-350 доларів. У чому успіх Дзіро Сана? Насправді ніякого секрету немає. Вся правда у працьовитості, самовіддачі та бажання доводити кожну деталь до ідеалу. Зараз суші-шефу 97, і він продовжує готувати, впізнавати щось нове та вдосконалювати свою техніку. Все його життя було присвячено роботі ще з 7 років. У 40 він відкрив свій ресторан, а пізніше отримав нагороду Мішлен та визнання усього світу. Ресторан Дзіро відвідували багато знаменитостей, включаючи Арнольда Шварценеггера, Тома Круза, Девіда Бекхема та Енн Хетуей. Відомий французький шеф-кухар Жоель Робюшон назвав суші-ресторан одним із своїх найулюбленіших в світі. У 2014 році в ресторані обідали президент США Барак Обама та прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе. Фільм про працьовитість та одне з головних уособлень японського поняття ікігай – працьовитість, яка рано чи пізно приносить плоди. Фільм не тільки і не стільки про суші та ресторан, скільки про ставлення до справи всього свого життя. Нам здається, головне посилання фільму таке: роби свою роботу від душі, максимально якісно, і тоді тобі відплатиться. Дзіро все життя присвятив приготуванню суші, але не просто конвеєрно, а дуже, дуже обережно. Він не купує звичайних восьминогів, креветок, тунця та рис.
Він обирає найкращих постачальників та найкращий товар. Якщо таких не знаходить, то нічого не купує. Те саме відбувається з кухарями на кухні. Учні Дзіро працюють кілька років, щоб навчитися робити правильний омлет. Дзіро намагається, щоб усе було ідеально. Він максимально вимогливий до себе і так само до оточуючих. Він з дитинства залишився без батьків, тому чудово знає, що означає самому заробляти собі на життя. Сини Дзіро пішли стопами батька, допомагаючи йому з рестораном. Але, знаєте, не залишає відчуття якоїсь безвиході. Його сини, можливо, і хотіли б займатися чимось іншим. Можливо, це не їхнє покликання, але цей шлях завів їх настільки далеко, що, здається, навіть подумати про інший шлях без риби, рису та голодного клієнта здається просто дурним. Настійно рекомендуємо подивитись не тільки всім, хто пов'язаний з кухнею, а й просто людям, захопленим роботою та досконалістю. Енді Стіцеру вже 40 років, і він все ще живе один із колекцією іграшкових героїв та коміксів, а працює в магазині з продажу електронної побутової техніки. Однак у житті Енді є одна суттєва прогалина, а саме у нього ніколи не було сексу. Джад Апатоу в дебютній комедії продемонстрував різницю любові фізіологічної від любові духовної і жартував так, як зараз небезпечно робити у великому кіно.
You're gay for saying that.
I'm gay for saying that.
You know how I know you're gay?
How? How do you know I'm gay?
Because you macrame'd yourself a pair of jean shorts.
Тема втрати цноти настільки особиста та інтимна, що тріпатися з приводу неї взагалі не варто. Комедії представляє цікавого тихоню, гіка, захоплену людину, яка радіє у своєму будинку шляхом відеоігор, співів, танців. Насправді круто виглядає колекція фігурок з кіно, комікси, такий собі Шелдон Купер дорослого посилу. Режисер зібрав свій улюблений склад в особі Пола Рада, Сета Рогена, Леслі Манна, але стрічка вразила епізодичними ролями Кевіна Харта, Джона Хіла, що в результаті вилилося в пізнавальну пригоду. Як зазвичай хлопці розповідають про свої пригоди. На прикрашанні та ефектних доповненнях вимальовуються взаємні хвастощі, кидаючи тінь на Енді. До ролі в 40-літньому незайманому Стів Карел був скоріш допоміжним актором, але в цій картині він, схоже, знайшов свій образ і після цього неодноразово знявся в комедійних фільмах. У 40 років залишатися незайманим – дивна штука. Як мінімум, викид тестостерону повинен підтримувати здоровий спосіб життя. Але всі спроби головного героя торкнутися особистої теми оберталися на провал. Сюжет відкидує всі можливі способи друзів забезпечити колезі нормальну сексуальну життєдіяльність. Але за приємним збігом обставин у плани втручається кохання.
Кохання, яке не торкається теми сексу, а дозволяє людям насолоджуватися поруч один з одним. У цьому ключі старання колег надати допомогу набувають нав'язливого почуття. Після раптових змін у житті головний герой проходить через суперечку із самим собою, обирає важливий шлях, остерігаючись того, чого завжди таємно всім бажав. Мелодрама у виборі партнера красиво виставляє доступних жінок, які прямо натякають на секс, щоб обіграти комедійно і романтично захопленість Енді Стіцера. Постійні сутички на роботі та популярність проблеми Енді забезпечили кумедні прийоми, виставили в дурнях завсідників сексуальних пригод, щоб перед протагоністом відкрилася вся пишність, всі почесті зрілого чоловіка, позбавленого порочності. До фіналу фільм грає з вогнем. Чим сильніше розвиваються відносини, тим більше інформації про партнера. Деякі епізоди викликають жалість, недосвідченість супроводжується терапією, а прямі виклики ліжко стикаються з думками про правильність таких діянь. Що ж, незважаючи на явно вульгарний зміст, картина досить мило, м'яко виводить пошук позбавлення цноти. Культурне посипання на загальний сюжет лише додає крутості. Від вище згаданого Гіківського палацу до перегляду серіалу «Залишитись живим». Приємні акторські знахідки, епізодичні ролі та мелодрама перекривають весь потік вульгарного гумору. Спроби розставання з цнотою в молодості, що призводять до сміливих наслідків, але в результаті завершуються успіхом, заїжджена тема в американських та й не тільки комедіях. І ви вже зрозуміли, який фільм я маю на увазі.
Oh, yes, I am the best, baby.
Пирогам наслідували німці, мурахи в штанях, французи, sexy boys або французький пиріг, і італійці, італійський пиріг. Потрібен був фільм, але з чимось особливим, і тією особливістю став вік головного героя. Нам не стали розповідати, як він докотився до такого життя, чому йому не вдалося нікого склеїти за свої 40 років, при тому, що він наче не виродок і не інвалід, а веде звичайне життя звичайного роботяги. І невідомо, чи не дізнаються його друзі про його ганебний статус, чи зміг би він зустріти свою другу половинку, чи ні. Так що в безглуздості фільм ніяк не звинуватиш, хіба можна відзначити передбачуваність розв'язки. Як комедія фільм такий собі. Тут не дають ґрунту для сміху, але як мелодрама фільм унікальний та просто чудовий. Пародія на нього рясніє сортирним гумором, а оригінал показує, як жити не треба. Якщо так жив, то ніколи не пізно виправити своє існування.
Через те, що фільм насичений вульгарністю та розмовами про секс, не кожен глядач картину сприйме із захопленої точки зору. Всі наші розмови про цей фільм зводились до того, що він просто може подарувати вам 2 години цілковитої розслабухи, якщо дивитися його першим із фільмів Джуда Апатов. Всі інші його фільми будуть схожими один на одного і вже не будуть підбадьорювати таким провокаційним сенсом, що розмови про секс – це нормально. Особливо треба побачити цей фільм через Стіва Карела, щоб усвідомити, звідки пішов його комедійний образ, який дав йому можливість бути актором основного плану. Як допоможуть колеги нашому герою вийти за межі колишніх рамок? Чи зможе наш герой перебороти себе та зробити те, чого раніше так боявся? Ось і подивіться. Що ж, дякую, друзі, за ваш перегляд. Чекаємо на ваші кінодискусії в коментарях, підписку на канал та дзвін дзвіночка. Круто, що ви ставите вподобайки та підтримуєте український YouTube. Донатимо на ЗСУ, і перемога буде за нами. Честі та удачі!